Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про вивезення готівкової іноземної валюти за кордон громадянами України для внесення на рахунок в іноземному банку. Отже, вам потрібно розуміти, що у випадку, якщо ви як громадянин України вивозите готівкову іноземну валюту через кордон, сума коштів, яка не вимагає підтвердження документального походження чи взагалі не вимагає ніяких документів, складає десять тисяч євро на одну особу. Але сума коштів, яка перевищує встановлену суму, це обмеження, тобто усі кошти понад десять тисяч євро повинні бути підтверджені документально. І вам потрібні не абстрактні документи, наприклад, якщо ви продали нерухоме майно, у вас буде договір купівлі-продажу. Вам потрібна довідка з банку і документи з банку про зняття цих коштів з свого рахунку в іноземній валюті. Ну і, власне, далі ви показуєте документи на митниці і декларуєте обов'язково суму вивезення. Сума не обмежується, але є вимога щодо подання підтвердження усіх документів про походження цих коштів. Вам вони знадобляться у будь-якому випадку при внесенні коштів на рахунок іноземного банку, тому що за кордонними банками також встановлені різноманітні обмеження щодо поповнення готівковими коштами рахунків. Що слід також мати на увазі? Вам буде складно внести на рахунок суму, наприклад, сто тисяч доларів, потім зняти її для того, щоб вивести її за межі України. Існує обмеження, встановлене окремими постановами Національного банку України, тобто готівкою ви можете зняти з рахунку в іноземній валюті суму, що не перевищує в еквіваленті по курсу ен бе у сто тисяч гривень. Тобто, якщо навіть вважати, що це близько чотирьох тисяч доларів чи трьох тисяч доларів, то для того, щоб зняти сто тисяч доларів, ви будете тридцять банківських днів звертатися до банку і знімати кожен банківський день по сумі, що не перевищує сто тисяч гривень в еквіваленті. Тобто технічно це складно зробити в короткі строки, а не зробити цього, це означає, що нараз ви можете отримати проблеми при вивезенні готівкових коштів в іноземній валюті без підтверджуючих документів. Будьте обережні, не порушуйте законодавство, декларуйте кошти, які ви вивозите. У нас на цьому все. На все добре, до побачення.